Новий флагманський позашляховик Porsche не буде електричним, принаймні не спочатку. Porsche гальмує з електрифікацією, що це означає для майбутнього автомобілів і споживачів. Автомобільна промисловість переживає бурхливий період трансформації, і Porsche, традиційно асоціюється з інноваціями і спортивним водінням, теж не залишився осторонь. Нещодавня заява компанії про перегляд стратегії електрифікації, а саме відстрочка випуску електричного трирядного позашляховика і переорієнтація на двигуни внутрішнього згоряння і гібридні технології, стала справжньою сенсацією. Що стоїть за цим рішенням і які наслідки воно може мати для майбутнього автомобільного ринку? Давайте розбиратися. Porsche завжди був символом прогресу, технологічних рішень та інженерної досконалості. Але, як виявилося, навіть такі ікони не застраховані від необхідності переоцінювати свої плани в умовах мінливої реальності. Рішення Porsche – це не визнання помилки, а скоріше прагматична відповідь на поточні виклики, з якими стикається автомобільна індустрія в цілому. Чому Porsche вирішив накачати гальма в гонці за електрифікацією? Причин для такого повороту в стратегії Porsche кілька, і вони тісно переплетені один з одним. Невиправдані очікування ринку. Спочатку передбачалося, що перехід на електромобілі буде відбуватися набагато швидше. Однак споживчий попит на електромобілі поки не досяг того рівня, який прогнозувався. Висока вартість, обмежена інфраструктура зарядних станцій, а також запасне відчуття у деяких покупців, які побоюються обмеженого запасу ходу, стримують масове прийняття електромобілів. Економічні фактори, виробництво електромобілів дороге задоволення. Висока вартість акумуляторів, необхідність у створенні мережі зарядних станцій та інші фактори збільшують кінцеву вартість електромобіля, роблячи його менш доступним для широкої аудиторії. Нові тарифи та геополітична нестабільність, зміна торгових правил, введення нових тарифів і загальна геополітична нестабільність створюють додаткову невизначеність для автомобільних виробників, змушуючи їх переглядати свої інвестиційні плани. Потреби цільової аудиторії. Porsche завжди орієнтувався на покупців, які цінують продуктивність, комфорт і престиж. У той час, як електромобілі стають все більш популярними, багато шанувальників Porsche, як і раніше, вважають за краще традиційні двигуни внутрішнього згоряння, вважаючи їх більш надійними і потужними. Що це означає для майбутнього автомобілів? Рішення Porsche не варто розглядати як повну відмову від електрифікації.
Компанія, як і раніше, планує випускати електромобілі, включаючи повністю електричну версію сімсот вісімнадцять і розширення модельного ряду Taycan, Macan і Cayenne E V. Однак, це означає, що перехід на електромобілі буде відбуватися більш поступово і з урахуванням реальних потреб ринку. Це також може вплинути на інші автомобільні компанії, змусивши їх переглянути свої стратегії електрифікації та адаптуватися до мінливих умов. Можливо, ми побачимо, що автомобільні компанії приділяють більше уваги розробці гібридних технологій та двигунів внутрішнього згоряння, щоб задовольнити потреби широкої аудиторії. Мій погляд на ситуацію. Я вважаю, що рішення Porsche – це розумний і прагматичний крок, враховуючи поточні умови ринку. Автомобільним компаніям необхідно бути гнучкими і адаптуватися до мінливих потреб споживачів. Не можна сліпо гнатися за трендами, не враховуючи економічні та соціальні фактори. На мою думку, майбутнє автомобілів – це не тільки електромобілі, а й гібридні технології, двигуни внутрішнього згоряння, водневі паливні елементи та інші інноваційні рішення. Автомобільним компаніям потрібно інвестувати в різні технології, щоб задовольнити потреби всіх споживачів. Що це означає для споживачів? Для споживачів це означає, що у них буде більше вибору при покупці автомобіля. Вони зможуть вибрати електромобіль, гібрид або автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння, в залежності від своїх потреб і бюджету. Крім того, це може призвести до зниження цін на автомобілі, оскільки автомобільним компаніям не доведеться так багато інвестувати в розробку та виробництво електромобілів. Поради для споживачів. Оцініть свої потреби, перш ніж купувати автомобіль, подумайте про те, як ви будете його використовувати. Якщо ви часто їздите на великій відстані, вам може знадобитися автомобіль з великим запасом ходу. Якщо ви живете в місті, вам може знадобитися компактний електромобіль. Вивчіть різні технології, не обмежуйтеся електромобілями. Вивчіть гібридні технології, двигуни внутрішнього згоряння та інші інноваційні рішення. Порівняйте ціни, порівняйте ціни на різні моделі автомобілів, щоб знайти найкращу пропозицію. Прочитайте відгуки, прочитайте відгуки інших власників автомобілів, щоб дізнатися про їхній досвід. Відвідайте автосалон, відвідайте автосалон, щоб побачити автомобілі в прямому ефірі та провести тест-драйв. Укладення. Рішення Porsche про перегляд стратегії електрифікації – це сигнал про те, що автомобільна промисловість переживає період серйозних змін. Автомобільним компаніям необхідно бути гнучкими і адаптуватися до мінливих потреб споживачів.
Майбутнє автомобілів – це не тільки електромобілі, а й гібридні технології, двигуни внутрішнього згоряння та інші інноваційні рішення. Споживачі повинні бути поінформованими та вибирати автомобілі, які відповідають їхнім потребам та бюджету. Автомобільна промисловість завжди була відображенням технологічного прогресу та соціальних змін. Зараз ми знаходимося на порозі нової ери, і Porsche, як один з лідерів галузі, демонструє, що навіть самі іконічні бренди повинні бути готові до змін і адаптуватися до нових реалій. Майбутнє автомобілів буде цікавим і різноманітним, і важливо, щоб всі учасники ринку були готові до цього.